Очільник Волинської обласної лікарняної каси Дмитро Глазунов, живучи на мінімалку, знайшов гроші, щоб роздрукувати двадцять п'ять тисяч листівок з інформацією, яка дискредитує його колег. Звідки у благодійника гроші і чим йому не вгодили колеги? Далі.
Діяльність Волинської обласної лікарняної каси, очільником якої є Дмитро Глазунов, таємниця за сімома замками. Організація не звітує перед органами міської чи обласної влади та вперто не надає інформації журналістам про фінансову діяльність організації. А її очільник, вчитель географії, колишній ес бе ушник і регіонал Дмитро Глазунов, уникає камер.
Можна з вами домовитися якось про інтерв'ю і щоб ви нам показали вашу звітність організації?
Волинська обласна лікарняна каса працює майже п'ятнадцять років. За певні членські внески вона покликана забезпечити доступ пацієнтам до безкоштовної медицини. Вона є прототипом страхової медицини, тобто відшкодування членам організації відбувається на чековій основі, або ж пацієнти можуть лікуватися в тих лікарнях, з якими укладено угоду. Однак, що цікаво, внески, які не були використані впродовж року, мають накопичуватися і переходити на наступні роки дії страхової програми. У випадку Волинської обласної лікарняної каси гроші не накопичуються, а просто зникають безвісти. Де – невідомо, адже фінансових звітів ніхто в очі не бачив. А сама Волинська обласна лікарняна каса, до слова, не має жодного відношення до медичних закладів. Каса просто укладає договори з лікарнями про можливість надання медзакладом послуг їх членам. Тож не дивно, що діяльність Волинської обласної лікарняної каси зацікавила прокуратуру. У дві тисячі сімнадцятому році організація стала фігурантом досудового розслідування у кримінальному провадженні за підозрою в розтраті. Так звана благодійна організація за роки існування перетворилася на родинний бізнес. Її очільник Дмитро Глазунов, а його сестра Катерина Глазунова завідує фінансами. Вона бухгалтер. Ще одним членом команди став двічі судимий за статтями «Службова недбалість» та «Службове підроблення» Віктор Кормін. Ось така команда взялася впроваджувати страхову медицину на Волині. Тепер великий благодійник Дмитро Глазунов починає нападати на своїх колег по цеху. Він організував справжню кампанію по дискредитації Луцької муніципальної лікарняної каси, яка діє при другій міській лікарні. Зокрема, він, живучи на мінімалку, знайшов кошти, щоб роздрукувати двадцять п'ять тисяч листівок з дискредитаційною інформацією про діяльність Луцької міської лікарні. Листівки розповсюдили по всьому Луцьку. Тепер лікарня відстоює свою честь, гідність та ділову репутацію у суді.
Просить позивач визнати недостовірною та такою, що принижує честь, гідність та ділову репутацію Кошеля Федора Гнатовича інформацію, викладену в інформаційних листівках формату А п'ять, поширена на території міста Луцька Глазуновим Дмитром Борисовичем та Волинською обласною громадською організацією «Волинська лікарняна каса».
Сам Глазунов коментувати, звідки гроші на листівки, відмовляється.
Хотіли вас запитати. Прийдемо до Хотіли вас запитати з приводу оплати листівок.
Так. Так.
Е, який, який тираж був листівок? Ну, відносно того, тут же ж оскаржують саме ці листівки, які там роздавалися.
Мгм. Там в справі все написано.
Е, нам нас справи не це. Нас цікавить, скільки було листівок, тираж, бо на листівках тиража не було.
Так.
І за який кошт вони були оплачені?
Буде с- після справи, все, все ми розкажемо після справи.
За власний кошт? Чи все-таки... Ну, зачекайте,
Щоб не було.
Глазунов звинувачує Луцьку
Ні.
логічне питання.
муніципальну
Ну, ви за власний
Все, всі,
лікарняну касу в
кошт
всі
непрозорості використання
оплатили.
коментарі, я вам ще раз пояснюю, що всі коментарі, я вам чисто по-людськи пояснюю, що всі коментарі, що от муніципального бізнесу, муніципальної лікарняної каси, муніципальної аптеки, це надзвичайно цікаво.
благодійних внесків, хоча вони оприлюднюються на сайтах та офіційних звітах закладу. Перевіряється правоохоронними та контролюючими органами. В той же час лікарняна каса Глазунова не має жодної звітності. А підрахувати доходи організації просто. Одна людина платить в місяць п'ятдесят гривень внеску. За рік вона віддає організації шістсот гривень. А якщо членів лікарняної каси одна тисяча, то відповідно річні доходи організації складають близько шестисот тисяч гривень. Чималенька сума, і це за найскромнішими підрахунками.
На який, як на підстави своїх позовних вимог посилається сторона позивача, що ця інформація, цитую, була розповсюджена телеканалом ТІК з даним логотипом оприлюднено інформацію та у справі внесену у касу.
А де ж взяв благодійник гроші на роздруківку двадцяти п'яти тисяч листівок, живучи на мінімалку? За що купив Порш Каєн, за що утримує будинок та офісні приміщення? Волиняни мають двічі подумати, кому вони віддають свої гроші, адже у зв'язку з медичною реформою таких от кас, які не мають нічого спільного з лікарнями, з'явиться чимало.
Так само у даному сюжеті аркуш справи десять п'ять два однозначно.
А куди йдуть гроші людей, як бачимо, відстежити та проконтролювати неможливо.
Ось говорить, цитую, муніципальна благодійна організація про це
Марія Петручик, Костянтин Кіц для новин на часі.